Усім привіт! Зроблю такий швиденький огляд на Даду у блакитній упаковці. Мені ця упаковка трапилась на сайті O L X, і я вирішила спробувати, таку я не бачила в наших магазинах, але вже потім подивилася, що і на розетці вона з'явилася. Мені стало цікаво, що ж це за підгузки. Розмірна сітка. Назва у них, до речі, Extra Soft. Така сама назва, як у підгузників Dada українського виробництва та польського у звичайних зелених упаковках. Ці також підгузнички виготовлено у Польщі. Тут все на польській мові. Штрих-код п'ять дев'ять нуль. І відкривається ця упаковочка зверху, як звичайна Dada. Все, забрали в мене вже упаковку. Дивіться, усередині Dada, така з блакитної упаковки, це п'ятий розмір. Така сама, як Dada польська у зеленій упаковці. У мене є огляд на четвертий розмір їх. Вони такі самі у цій блакитній упаковочці. Усередині вони теж такі самі. Показую. Геть-геть такі самісінькі. Ось такі підгузнички виявилися. Усім дуже дякую за увагу. До побачення!